Окупація енергетичного простору карається законом Всесвіту. Знищити молитвою, медитацією, спілкуванням зі святими. Втручання у божественні енергії. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у ваших вподобайках, коментарях і донатах. Сьогодні у нашому відео ми говоримо про карму людських емоцій, слів і дій через послання із світу тонких енергій. Моя духовна сестра, ченнелер, провідник та енергоцілитель Olimpia отримала послання від Вищої кармічної ради, а я, Luce-Casar, від Владики Енергій. Послання від Вищої кармічної ради передає Olimpia.
Вища кармічна рада Всесвіту на зв'язку. Передаємо послання людству через канал провідника, а через неї обраному народу України, а через них іншим народам. Усі людські напасті виникають від порушення всесвітнього закону, дії проти волі Бога. Ми вам кажемо, хто проллє кров людську, того кров проллється рукою людською. Карма – це наслідок минулих дій у цьому чи будь-якому попередньому житті. Цей процес карми займає більш ніж одне життя. Кармічна чаша у кожного своя. Протягом століть земним шляхом наповнювалась вона. На сім колін роду поширюється сповна. Грабіж та злочин повернуться нуждою, агресія та гнів смертельною хворою, насильство, палач та жертва зведені долею. У всесвіті енергії все вирівнюється. Це закон божественної справедливості. Кожен розташований там, де має бути, щоб подолати власні тіні, трансформуватися та вийти у сяючому світлі.
Ви маєте усвідомлювати, що гнів виникає тільки від нездійснених бажань, які не здійснюються від неподолання власних внутрішніх страхів. Бої на полях битв блякнуть ібо нічтожні порівняно з внутрішніми ворогами. Людина не зможе пізнати Бога, поки не звільниться від претензій і осудження інших. Ми вам кажемо, ображання інших – це ображання Бога. Насміхання над іншими – це насміхання над Богом. Осудження інших – це осудження Бога. Це все карається законом Всесвіту. Бог живе так само у вашому храмі. Всеблагий Творець залишається прихованим від ваших очей завісою омани, поки ви не заспокоїте свій розум і не перестанете чекати чогось від іншого. Усі людські напасті можна звести до мінімуму або знищити молитвою, силою волі, медитацією, спілкуванням зі святими. Святі всіх віків відчували подібно до вас прикрощі світу, але вони стали святими, тому що досягли найвищого рівня духовного розвитку. Вони вийшли із кола карми і досягли дхарми, абсолютної чесноти. Людина перевтілюється на землі, доки свідомо не відновить присутність Бога в собі. Але мільйони людей не використовують своє єдине життя, щоб знайти Бога в собі. Ми, куратори карми, кажемо вам, пробудження прийде до кожного. Знайте, навіть до тих, хто не в свідомості ще блукає. Душі, це на благо всього Божий план. Ми, вищі провідники, посилаємо енергії світла вам. Слідуйте за втіленими провідниками.
Посилання на книжки Олімпії знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами. Я, Luce-Casar, передаю послання від владики енергій.
Кожна божественна енергія, кожна енергія, яка виходить із джерела, а джерелом є Творець, є священною. І поки вона перебуває у небесному домі, вона є чистою. Усі енергетичні забруднення починаються, коли вона вбирає на себе одіж, яку ви називаєте тілом. Коли приходить у земне втілення. Енергетичні забруднення, енергетичні втручання однієї енергії у простір іншої. Це ті дії, якими напрацьовується карма. Бо втручання, порушення будь-чийого енергетичного простору – це порушення, втручання у чиїсь божественні енергії, у простір чиїхось божественних енергій. Втручання, порушення – це дія проти чиєїсь доброї волі. Це те, що називається мінусовою кармою або від'ємною кармою. Та карма, яка ви цьому дали свої назви, в нас їх немає. Це все людське, земне, добре, погано. Будемо кваліфікувати мінусова від'ємна карма як погана карма. Що таке енергетичні втручання у простір іншої істоти Божої? Це порушення чистоти її енергетичного простору будь-яким сказаним на її адресу словом чи фразою із від'ємною енергією, дією із від'ємною енергією. Все сказане, написане є тим, що вже набуло енергії. Енергією є також думки. Але поки думки не виражені у сказаному чи написаному, чи не виражені у дії, чи поки не візуалізовані, вони залишаються лише думками. Втручання. Це можна назвати навіть окупація. Окупація чужого енергетичного простору власними від'ємними енергіями, мінусовими енергіями. У яких словах чи діях це проявляється? Це проявляється у кожному недоброзичливому слові, у будь-якому осудженні, критиці, зневазі іншого. Ми говоримо про слова і дії на адресу істот Божих, на адресу істот Божих, які перебувають у позиції невтручання. Якщо говорити про тих, хто нападає на вас словом чи дією, порушує ваш енергетичний простір, відповіддю має бути захист власної території, але не на таких вібраціях, як здійснюється напад. Відповідь має бути на вібраціях захисту без опускання у такі низькі вібрації, на яких діє нападаючий. Так ви не будете помножувати власну карму.
У Всесвіті, на землі існує боротьба між енергіями світла і зла. Зло виникло на фундаменті его, на фундаменті змагання. Там, де проявлене его, там керує зло. Там діють енергії зла. Усе є енергією. Усе починається з енергії і все крутиться навколо енергій. І ваші вміння взаємодіяти з божественними енергіями у вашому земному втіленні створюють вам допомогу, захист, зцілюють вас, сприяють вам у залагодженні будь-яких конфліктів, наповнюють світлом і любов'ю, помножують ваші сили. Там, де відсутня взаємодія з божественними енергіями, там виступає его. Его нападає, его принижує, его насміхається, его критикує, его зневажає. Це все прояви его, прояви енергії зла, які через вашу неусвідомленість нашаровують у вашій душі карму. Усе має розрахунок. Нічого не минає безнаказано чи без нагороди. Бережіть свої енергії. Поважайте енергетичний простір кожної істоти Божої, втіленої у будь-якій формі – людській, тваринній, у тілі птаха, в рослині, камені. І помножуйте свою благодатну карму.